Брак часу вірити, брак часу на Господа Бога, брак часу на мову, брак часу на землю, брак часу завадити, брак часу зупинити розпродаж, брак часу на совість і честь, брак часу на гімн, брак часу на прапор, брак часу на жовто-блакитний, брак часу на синьо-жовтий, брак часу на червоно-чорний, брак часу на чорний. Брак часу закопувати макулатуру, брак часу не постачати мішки, брак часу не лізти в них самостійно, брак часу не зав'язувати їх, брак часу, щоб вилізти, брак часу на світло, брак часу пручатися, брак часу чинити опір, брак часу застерігати, брак часу остерігатись облуд, брак часу кричати від болю, брак часу захищатися від, брак часу відбивати удар, брак часу проповідувати слово, брак часу сповідувати волю, брак часу сповідатися в гріхах, брак часу вшанувати власних героїв, брак часу на помсту, брак часу читати Кобзар, брак часу перегортати прочитане, брак часу писати друзям, брак часу послухати соловейка, брак часу прибратися у власній хаті, брак часу не замітати в чужій господі. Брак часу голодувати, брак часу повставати, брак часу помирати вільним, брак часу вистругати палю, брак часу купити мотузку, брак часу виростити дерево, щоб брак часу зрубати, брак часу змайструвати шибеницю, брак часу для страти негідника в собі, брак часу стати бійцем, брак часу скласти присягу вітчизні, брак часу впіймати злодія, брак часу гукнути на допомогу, брак часу зібратись гуртом, брак часу зупинити бандита, брак часу пірнути у море, брак часу летіти степом, брак часу співати разом, брак часу виховати свідомих дітей, брак часу голосувати за, брак часу відомо на що.
Не брак часу, невідомо на що, не брак часу на самоїдство, не брак часу жерти подачки, не брак часу впиватися власною кров'ю, не брак часу на темінь, не брак часу віддаватися сатані, не брак часу носити червоні роги, не брак часу піддаватися обіцянкам, не брак часу програвати обіцяльникам, не брак часу на чийсь, не брак часу полірувати унітаз, не брак часу носити на руках, не брак часу на тушу, тушку тухлятину, не брак часу піддаватися ганджу, не брак часу ламати раніше збудоване, не брак часу будувати сортири для самозамочення, не брак часу міняти свою історію на, не брак часу на чужу, не брак часу зупинити годинник, не брак часу хапати китайську гречку, не брак часу шанувати чужих богів, не брак часу кадилити сіркою, не брак часу бути прислужником, не брак часу на відьом брехух, не брак часу крутити хвіст, не брак часу скрутити голову ближньому, не брак часу отримувати юдин гріш. Не брак часу розпускати матюками язик, не брак часу не читати Пушкіна, не брак часу вихваляти Пушкіна, не брак часу не читати Кобзар, не брак часу поплюжити Кобзар і Кобзаря, не брак часу картати за патріотизм, не брак часу спати в вогні, не брак часу горіти в чавунному бику, не брак часу на байдуже споглядання руїни. Не брак часу тирити, не брак часу на руйнівні ідеї, не брак часу на тирево, не брак часу на варево, не брак часу на мило по телевізору, не брак часу ходити брудним душею, не брак часу на хлорований душ, не брак часу на пишне тіло. Не брак часу зовсім на інше, не брак часу на іноземців, не брак часу на епатаж, не брак часу існувати, не брак часу повзати хробачком, не брак часу втрачати совість, не брак часу втрачати пам'ять, не брак часу паскудити рід, не брак часу на триколори, не брак часу на здачу всіх позицій, не брак часу на білий, не брак часу на прапор ганьби, не брак часу смоктати, жувати, лоскотати, не брак часу на брудні п'яти, не брак часу відрощувати копита, не брак часу падати в пекло, не брак часу уже сьогодні.
Nebratan. Брак часу, не брак часу. Міні-поема п'яти слів по Еклезіасту.